Доброго дня, виноградарі-любителі. Сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі двадцять третього року, Городище Черкаської області. До вашого огляду хочу продемонструвати дві форми. Це Басанті та Динька. Зараз я знаходжусь біля корневласного куща гібридної форми бурдака Басанті. Форма на сьогоднішній день практично готова. Те, що ви бачите, неокрашені ягоди, це результат зворотніх заморозків, які вибили центральну почку, виморозили, і з заміщаючої почки плодоношення відстає, скажімо так. Нагрузка, сигнальний врожайчик на кущик. Ще там трошки є. Отако проведу, щоб ви побачили. Кущ сильно рослий, тяне нагрузку добре. Лози вже жовтіють, йдуть на визрівання потихеньку. Форма сподобалась дуже врожайністю, стійкістю до хвороб та опадів, не розтріскується. Непогане опилення, як на сигнальний врожай, я б сказав би, що дуже причудове опилення. Ягода гарних розмірів на дуже ранні терміни, має солодкий гармонійний смак, хрустку консистенцію. Малиновий такий колір, рожево-малиновий. Форма дуже подобається. Дякую, дякую не я один Олександру Васильовичу за такий шедевр, можна сказати, на, на дуже ранній термін. Практично днів на три, максимум п'ять, пізніше Каталонії. Так, зараз, не переключаючись, перейдемо до кущика диньки. Продемонструю вам корнесобственний, корневласний кущ диньки. На сьогоднішній день також ягода докрашується, вже має смак, вже має вживчий стан, можна вживати. В цьому, в цьому році трошки переопил, трошки переопилена. Це також сигнальне плодоношення. В минулому році одна гроночка була всього-навсього. В цьому сигнальне плодоношення сильно переопилений, ось такий, як, як качани, бачите, дуже сильно переопилений. Трошки я, трошки я прозівав. Оце результат сірої гнилі, можете побачити. Це те, що я Свічем не став обробляти через те, що вже ягода красилася, думав, що проскочу. Не проскочив. Так що майте на увазі, обробляйте своєчасно свій виноград. Краще його потримати, трошки не, реалі... не, ре... не реалізовувати, тим більше, що у свіча сім, сім днів термін очікування. Так що отака ситуація. Форма має, всі ви прекрасно знаєте, багатьох вона є, має гармонійний смак. Дехто каже, що це мускат, дехто схильний до того, що форма має гармонійний смак. Як на мене, то це гармонія з присмаком з таким. Я не гурман, але смак подобається покупцям. Я маю, маю сказати, що на дуже ранній термін, вона, вона йде практично із Басанті, на дуже ранній термін ягода, ягода, скажімо, тут на перше плодоношення невеличка, вона в районі десяти грам, десь така, в районі десяти грам. Я думаю, що буде десь до п'ятнадцяти грам ягодка. Нормальні терміни, на, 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 на такі терміни нормальна ягодка. Має приємний колір, має врожайність, дуже гарну врожайність. Форма також попала трохи під зворотні заморозки, але якось вона дивом проскочила, дивом проскочила і показала причудові результати. Форма мені також дуже подобається. Дякувати Олегу Михайловичу Писанки за його твір. Ось такі дві форми на ранній термін дозрівання. Всім бажаю міцного здоров'я, щедрих врожаїв, перемоги і миру нам усім. До побачення.